Є випадки, коли робота виходить не дуже, але достатньо чи контрасту додати, чи кольори підправити, доробити деталі, і вона виглядає закінченою. Але іноді з самого початку виходить щось не те, і чим далі ти йдеш, тим гірше стає. І в якийсь момент ти дивишся на ту картинку і не розумієш, що ж далі робити. Брак досвіду, брак навичок, початок без підготовки – тут багато чого грає роль. Залишається лише одне – відкрити новий холст та почати заново. Усім привіт! З вами Августіна або ж 12 місяців, і як ви вже здогадалися, сьогодні ми говоритимемо про те, чому інколи варто почати роботу заново. Хоча хтось може вважати інакше, начебто, якщо вже робота на серйозному етапі, то можна якось доробити, довести до пуття, або ж навіщо починати заново, робити те ж саме, витрачати ще більше часу, якщо друга спроба може виявитись так само провальною. Так, ніхто не гарантує, що нова спроба вийде вдалою, особливо якщо робити те ж саме. Проте, якщо проаналізувати, що не подобається в роботі, та змінити підхід чи переробити ідею, спробувати іншу техніку, обрати інший пензлик врешті-решт, результат може здивувати. Або розчарувати, тут уже як вийде, але це все одно будуть вже не дві однаково невдалі роботи. Вони будуть відрізнятися та може наштовхнути на думку, як же можна було б зробити краще. Це набагато ефективніше, ніж сидіти і вимальовувати одну роботу, допоки ти її не зненавидиш. Впродовж останнього року у мене були дві роботи, коли чи мала я класну ідею, чи не мала, процес тормозився і я реально не могла їх завершити. Доходило до того, що що б я не вигадував, було незрозуміло, як діяти далі, і довести їх до пуття мені допомогла якраз таки ще одна спроба. Тому я знаю, про що кажу, і так, це чудово працює. В одній роботі я повністю змінила підхід, спробувавши ще й інші пензлики. До речі, я вам обидві роботи виведу на екранчик, а в іншій відкинула лайнер, котрий так і не виходив, та почала з покрасу. А цей спідпейнт ви могли бачити у відео про соціальні мережі, а якщо не бачили, то переходьте за посиланням під відео і подивіться. Загалом, нова спроба в обох випадках зберегла мені нерви, дозволила завершити обидві роботи, до того ж так, що я й досі можу ними пишатися. Тому повірте, деколи варто почати заново, змінити підхід чи взагалі ідею, навіть якщо знову нічого не вийде. Невдала робота – це також крок уперед або привід озирнутися, і цуратись її не треба. Але про це вже трохи детально в одному з наступних відео. А з вас лайк, підписочка і коментар.